Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами виправляти помилки. Помилки в українській мові. Дуже часто, подаючи заяву або скаргу в ту чи іншу державну установу, ми можемо почути у відповідь: "Ми приймаємо до уваги вашого листа". Або "Ми беремо до уваги вашого листа". Тож як правильно? Приймати до уваги чи брати до уваги? І тепер будемо знати. Правильно брати до уваги. Брати до уваги вашого листа. Ось так. А що ж можна приймати? А приймати можна, ну, наприклад, ліки, якщо ви захворіли. Приймати можна пацієнтів в лікарні, якщо ви лікар. А ще можна приймати папери, якщо ви секретарка. Ось так. І ще ось таке одне цікаве висловлювання, з яким би я хотіла вас познайомити. Познайомити. Дуже часто можна почути скасувати рішення, ось таке висловлювання, або змінити чи відмінити рішення. Як же правильно? Скасувати чи відмінити? Дійсно, правильно скасувати рішення. Наприклад, суд скасував своє рішення щодо цього запитання. Ось так. А що ж можна відмінити або змінити? Можна змінити будь-яке інше рішення, але те, яке ми приватно собі дали. Ось так. Наприклад, мама відмінила рішення побувати сьогодні у театрі. Або ще цікавіше, Наталка Полтавка із твору Івана Котляревського змінила своє рішення вийти за некоханого, за старого возного. Ось так. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Легко, просто і красиво. До нових зустрічей. До побачення!